Золочів.нет підготував для вас випуск новин тижня. Вітаю вас! Залишки історії та людські останки із центру Золочева на смітник. дванадцятого квітня на сміттєзвалищі у Золочеві в землі, вивезеній внаслідок ремонту із центру міста, було знайдено фрагменти старовинної кераміки, дубові палі та інші докази стародавності міста. Серед купи землі також було знайдено декілька фрагментів із людських останків.
Стоїмо буквально на уламках історії. Отже ж, в центрі міста, як всі наші мешканці вже знають, щось копають, риють, прокладають нові, нові комунікації. І вивозять сюди, в район міського сміттєзвалища, де привозять сміття. І землю звідти привезли сюди. Але є дуже багато любителів старовини, і ось один з них, студент Тернопільського педуніверситету Толік Чекінда, подзвонив, підійшов в Золочівський замок і сказав, що, мабуть, це тут є дуже цікаві історичні факти. Ми приїхали сюди і побачили дійсно. Правда, з першого погляду дуже складно сказати, чи це саме те, що може бути сенсацією. Мова йде про ось ці дерев'яні загострені палі. Історія осідає на смітниках. Бо за, за нашими законами, коли ведуться такі грандіозні роботи в центрі історичних міст, мала би спрацювати археологічна служба, служба охорони історичного середовища, і мали би бути проведені археологічні розкопки, і весь цей матеріал зібраний, зафіксований для майбутніх досліджень.
На території Білокам'янської сільської ради Золочівського району на Львівщині в урочищі Булки люди продовжують відстоювати збереження лісу.
Вельмишановна громадо, ми знову на території Білокам'янської сільської ради в урочища Булки, де нещодавно у лютому місяці громада піднялася на захист своїх лісів. Підприємство «Галсільліс» е, проводить тут санітарну рубку. Але на санітарну рубку це далеко не скидається, тому що вирізуються е, добротні дуби, і після вирізки цих дубів залишаються ушкоджені шкідниками дерева, сухостій, ось, і не проводиться з ними ніякої роботи. Я є членом е, тимчасової комісії по дослідженню е, отакої роботи цього підприємства «Галсільліс», і е, разом з членами комісії і з трьома незалежними експертами ми об'їхали е, Золочівський район в тих місцях, де «Галсільліс» проводив свою таку ж, е, таку ж діяльність. Що цікаво, що ми побачили, що дійсно там теж ну, не шкодували добрих дерев, не думали про майбутнє наших людей, про здоров'я наших людей, а дійсно чистили не ушкоджені дерева, а чистили добротні дуби.
В кінці лютого Значить, вони почали тут санітарно, але під санітарно вони різали ділове дерево, всі сосни, дуби, яким по п'ятдесят і більше років. Громада села, побачивши це, якби підійшла до лісу і, і перешкодила їм ті злочинні їхній діяльності.
шостого січня, якщо я не помиляюся, до мене прийшов директор Держлісгоспу Кравців Юрій Михайлович і приніс установчі документи на проведення вибірково-санітарної рубки. Там були е, лісорубочні квитки, дозвіл з Львівської, е, там, як, начальника управління, він правильно вроді називається, лісового і мисливського господарства Дейнеки. Ну, коротше, всі підписи були, всі погодження були, сказали, що буду робити. Факт того, що до почали рубати, певно, десь ну, день після того, двадцять сьомого, напевно, січня, і були жителі села Білий Камінь і Черемошня, які, ну, випадково, певно, були в лісі, побачили, що вони замість вибірково-санітарної рубки проводять масову вирубку лісу. І громада піднялася, і двадцять дев'ятого числа ми тут перекрили дорогу, щоб вони не возили лісу. шостого квітня у нас було друге засідання сесії, на якому були, спільне засідання сесії було депутатів і виконкому сільської ради, на якому було обговорено дане питання, і депутати не рішили йому дати дозволу. Не дали дозволу на прове-, на відновлення проведення рубки. Після цього сесія у нас була шостого числа, сьомого то було свято, восьмого числа він вислав бригаду і почали знову е, рубку лісу.
дванадцятого квітня у Золочівській державній музичній школі дали концерт викладачі та учень Буської дитячої музичної школи.
Ми з вами сусіди. Багато тут е, працівників колишніх наших з Буської школи працювало у вас, ну вже не всі працюють, але і працюють зараз. І то є неправильно, що ми навіть багато, багато з вас, е, мої вчителі, дехто тут вперше в школі.
Дякую вам, дякую, що ви такі молоді, такі талановиті, такі прогресивні, що ви стільки нам сьогодні подарували добра, усмішок, злагоди, миру.
дванадцятого квітня у Золочівській районній раді продовжила роботу тимчасова комісія із вивчення питання роботи комунального підприємства «Центральна районна аптека Золочівської районної ради Львівської області».
Стосовно аптеки номер вісімдесят п'ять в місті Золочеві, Комісія була створена сесією районної ради. Ми обстежили, пройшли цю аптеку. Всередині і на горищі, що з дахом. Я просто розкажу зараз стан справи, а потім я попрошу, щоб всі прокоментували. От. Перший поверх вимагає санітарної побілки. Другий поверх в деяких місцях заробити шви, зробити перетірку стелі і теж санітарної побілки. Саме основне – це заміна вікон. Там треба відкрити, все-таки позакривати хоча б, тому що, не дай Бог, вітру поб'є все і буде всередину текти, падати дощ. Заміна вікон необхідно вкрай робити. Ну і так як віднісся ЖЕК до даху, там тече, затекло. Так як ЖЕК віднісся до даху, хто там ходив, я не знаю, що за спеціалісти. Але уявіть собі, що шифер, щоб закріпити до, щоб він не, не зсувався, щоб не падав дощ всередину. Замість вже зробити дирку в коньку, прив'язати до тієї лати шифер, то зробили дирку в стьоку. Тобто прив'язали дротами, якраз там, де дощ падає і тече, і все тече всередину.
Місто повинно мати свою комунальну аптеку, в якій будуть обслуговуватися пільговики. Е, Мають саме важлива тема ще така для діяльності закладу лікарні – це забезпечення наркотичними засобами. Ми привозили з Перемишлян, зараз ми привозимо зі Львова. Значить, має бути аптека, яка забезпечувала би лікарню наркотичними засобами. Плюс до того йдеться мова, щоб створити відділ екстемпоральних препаратів, які би готувалися.
Раду все-таки, тому що цілий рік не працювала аптека, всі то знають, то за що орендну плату платити? Списати той борг якимось чином.
Знаєте, є таке прислів'я, Мирослав Михайлович, є таке прислів'я, що вага бідного не знає.
Там ж не було, не поступали ніякі гроші. Ну, то треба знати, якщо міська рада повинна бути зацікавлена, по-перше, то історична будівля, вона має значення і як така історична пам'ятка, так?
Значить, ми для того, так, аптека була запущена, аптека була запущена як аптека в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році.
дванадцятого квітня в рамках проведення місячника озеленення та благоустрою і Дня довкілля у Золочівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер один було проведено флешмоб «Ні підпалам», який підготувала Мар'яна Федорівна Ясіновська із учнями п'ятих-шостих класів. Школярі розповіли про шкідливість спалювання сухого листя та трави і закликали усіх берегти природу не лише для себе, але й для своїх дітей і майбутніх поколінь.
Період спалювання припадає на перший виводок наших зайченят. Вони не можуть врятуватися і гинуть у вогні.
Вечір згасає, тумани на полі, сонечко спить і уже не встає. Ми ображаємо, люди, до болю все, що нам мати природа дає.
В небі зростають озонові діри, сохнуть річки, вигорають ліси, сміттю і бруду не знаємо міри. Де вже й поділась отая краса? Я закликаю вас, браття і сестри, землю свою берегти, цінувати, гідність людини крізь роки пронести і екологію урятувати.
При згоранні одної тонни рослинних залишків у повітря вивільнюється близько дев'яти кілограм мікрочастинок диму, до складу якого входять пил, окиси азоту, чадний газ, важкі метали та низка канцерогенних сполук.
Волонтери продовжують впорядкування старенького парку біля Золочівського замку. тринадцятого квітня до роботи долучилися бійці ремонтно-відновлювального полку та активісти Золочівської самооборони. Нагадуємо, що восьмого квітня волонтерська група «Кемпа» розпочала упорядкування найстарішого парку у Золочеві.
Поволі в нас щось виходить. Сьогодні до нашої волонтерської ініціативи е, по догляду за одним з найстаріших і найкрасивіших парків Золочева приєдналися наші військові.
До нас звернулася адміністрація Золочівського замку з приводу допомоги в озелененні або наведенні порядку в, в нашому старому, колись був парк. І ми з радістю відгукнулися на це, ми завжди допомагаємо і готові далі надавати допомогу.
Ми вирубуємо тут оці старі зарослі і червоними стрічечками помітили деревця, які мають залишитися. На перспективу, коли вже зовсім пропадуть, бачите, тут старі гіляки висохлі на яблунях. На перспективу ці деревця колись сформують такий гарний природній куточок.
Зараз ми знаходимося на території парку, який прилягає до Золочівського замку. Цей парк є у віданні міської ради, але Золочівський замок вирішив, займається кожного року очисткою цього парку від сміття, від сухих гіляк. І так само і цього року ми запросили волонтерів, які допомогли нам почистити сухі дерева, тому що на території цього парку знаходяться залишки старого саду, який був закладений десь орієнтовно в шістдесятих роках. І зараз ці дерева вже старі і являються джерелами інфекції, тому що поселяються різноманітні збудники на них, кидається грибок і лишайник і розноситься по всьому парку. В перспективі парк цей планується, плануємо зробити ландшафтним парком і якось його облагородити, щоб можна було його використовувати для дозвілля мешканців нашого міста.
п'ятнадцятого квітня за ініціативи президента учнівського самоврядування Золочівщини Назара Перейми в актовій залі Золочівської загальноосвітньої школи номер один відбулась хресна дорога для молоді.
Стація друга. Ісус бере на себе хрест.
Брус дерев'яний посеред подвір'я, в багряниці одягнений Христос. Та люд безмовний, скільки раз повір, я це чув і ждав, на зраду стане хтось. Дарма, нема, на зранені рамена звалили хрест й кричать: давай тягни. А поміж ними, знаю достеменно, ним зцілені й воскрешені. Знаю, хтось скаже, так буває завжди. Опісля всіх страстей тілесних воскрес Христос, і ми з безладу воскреснем. Чуєте, воскресне? І я, і ви, і вся громада. Згадаєте колись це слово, що було змовлено в цю днину. Пригляньтеся, перевеслово єдна веселка України.
п'ятнадцятого квітня в приміщенні штабу Народного руху України відбулася зустріч підприємців з народним депутатом Тарасом Батенком. Підприємці із нардепом обговорили наболілі та актуальні питання, зокрема, новий уряд та події у Верховній Раді, про те, що Золочів перетворюють на село, проблему підприємців торгового центру «Надія», проблеми доріг на Золочівщині, відновлення роботи державної аптеки. Підприємці розповіли, що у них збирають гроші на сходи по центральній вулиці міста. Мова йшла про суму дванадцять тисяч гривень, ціни на ліки та відкати лікарям від аптек, вирубку лісу та інші питання.
Уряд, який пішов, я думаю, що він далі працювати не міг. Яценюка, він показав все, що міг показати в тих непростих умовах економічної політики, звинувачений в багатьох корупційних скандалах. І я вважаю, що мала відбутися мала в Україні відбутися перезагрузка уряду.
І наші лікарі, не в обіду сказано всім лікарям, але наші лікарі беруть відкат від певних аптек.
Вас, вас надто ма... Ну, безумовно.
Я, наприклад, я ні одному лікарю від дві тисячі третього року, як я працюю, ні одному лікарю, ні одної копійки не дала відкату за те, що він до мене прислав хворого.
Так.
Але в нас є таке, і у Львові є таке.
Коли в нашому місті Золочеві буде відкрита державна аптека, яка вже не працює півтора року?
Ну, дивіться, я з цим питанням звертався, до мене зверталися, я звертався до керівництва облздорового управління, до пана Чечотки. І наскільки я розумію, що це питання і далі там. Та? Тобто, фактично, я не знаю, яка мережа зараз у вас аптеки, аптеки комунальні є, так?
Одна аптека в
Нема.
Одна, одна аптека
Золочеві була,
Була.
комунальна.
держа... була державна аптека,
Була.
Була.
яка закрита.
Нема.
І така, що має сертифіка...
Але
сертифікована, має право виготовляти
Ну, так, так, так.
Ну, то
ліки.
Так.
лікарські форми, там підвали, там
Ми отримуємо
Е, Там же половина
Мгм.
Ну, та не кожна людина може поїхати в Перемишляни.
приміщення попродано. І та аптека, яка виготовлення дійсно займалася виготовленням стерильних розчинів для забезпечення нашої лікарні і очних крапель, була на Богдана Хмельницького.
Мгм.
Вона продана під спортивний клуб.
Мгм.
Там були дійсно підвали, я була в тій аптеці на практиці, там величезні підвали, там всі умови були для виготовлення.
Я поцікавлюся цим питанням, пане
Будь
вісімдесят п'ята
Чечотко.
ласка, вирішіть те питання з тою аптекою, щоб вона була
немає, і вісімдесят п'ята по частинах вже продана.
Ну, так як казали,
в скорішому часі
Я поцікавлюся.
немає
відкрита. То є
Василь,
працівників.
державна аптека.
запишіть по державній касі.
Не кожна людина має змогу піти купити, може, їй треба зробити те лікарство, ну всяко є.
Я поцікавлюся. Добре.
Це просто готується для продажу аптека, приміщення, воно готується в нагляк, в обхід депутатів, я не знаю, чи ви цікавитесь тим.
Мгм.
В Золочеві дуже погана ситуація. Нас практично забирають податкову, забрали почту, забрали податкову.
Да, я хотів про це сказати щойно.
У нас взагалі стає Золочів, ви будете скоро депутатом не від міста
Так. Мгм.
А від села Золочів.
Золочева, а від села Золочева. <laughs> Так що, мені здається, ви повинні нам трошечки допомогти, підказати, як ми маємо діяти в тому напрямку, щоб з нашим, з нашого Золочева не стало село.
Ну, це стосується не тільки представників органів державного управління, тим чи, тим чи інших відомств. Це, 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 це комплексне питання, яке пов'язане з управлінням, з такими процесами. Та? Тобто йдуть об'єднавчі процеси, укрупнюються, але ця річ має суб'єктивну складову. Скажімо, є керівник, який родом звідти, йому звідти легше доїжджати, мовно кажучи, в Буськ.
Ні, ну, у нас там
Мовно, чи керівник МРЕО. Бо зараз буде об'єднання МРЕО. МРЕО у вас відповідає за п'ять област... п'ять районів. Він родом з Буська. Він тягне на Буськ.
От у нас є підприємці, тут йде реконструкція міста Золочева йшла. І ми мали, так як до кожного магазину, ми мали сходи, правда, ми маємо проект, все. Зараз нам ті сходи порозвалювали, зробили катакомби, було три сходки, стало шість. Ну добре, понизили місто. Але приходять до нас і кажуть, ви маєте платити за сходи дванадцять тисяч.
Хто це порозвалює?
Міська, міська рада розвалила. Та й вже вікном не ходила, ми ж ходили всі сходами.
Маєте на увазі сходи до магазинчику?
Магазин, так, по центрі міста.
Мгм.
Зробили катакомби, ні зайти, ні що.
Після реконструкції площі? Після...
Ні, у нас коли йшла реконструкція центру, то
Ні, центр міста, Шашкевича.
Так, ну, я розумію.
понизили центр.
А вони нам суцільні сходи поробили, три магазини докупи сходи, я навіть не знаю, що то таке. І приходить, давай дванадцять тисяч. Звідки я їх маю взяти? Я мала сходи, я вікном не ходила.
Ну, ви не зобов'язані, я думаю. Ви ж ніякої, ви ж ніякої угоди не вкладали, не вкладали?
Ну та й йшла реконструкція. Не вкладали. Тим більше реконструкція міста йшла, то воно входить в то.
Реконструкція міста йшла за кошти платників податків, тобто за державного бюджету реконструкція міста.
Ми за... Ну то правильно, а чому ми маємо за сходи платити зараз гроші?
Не бачу жодної потреби і так далі. Це як елемент хабара якогось.
І тепер ми ще купляли бруківку за свої гроші. От кожен під кожний магазин.
Ви поцікавитеся, знаєте чим? А де бруківка ділася, яка знята, стара австрійська?
Я хотіла...
шістнадцятого квітня, у День довкілля, волонтери спільноти «Я Поморянський замок» провели акцію з прибирання і впорядкування території Поморянського замку. Цю акцію присвятили дев'яностій річниці від дня народження Бориса Возницького, який багато зробив для збереження культурної спадщини і мрією його було збереження та відновлення Поморянського замку.
У нас є спільнота, яка називається «Я Поморянський замок». Є сторінки в Фейсбуці і ВКонтакті з одноіменною назвою. Метою нашої акції є, перш за все, прибирання і впорядкування території замку. Друга – це приведення замку до стану такого, щоб він не, не, не руйнувався далі. Під час, ця акція вже є, відбувається третій раз. Під час першої і другої акції, під час другої акції у нас було зрізані дерева з е, фронту.
На двох корпусах замку, так.
Тилу, тилу. Та, на двох корпусах замку. Е, цього разу на третій акції в нас зрізуються дерева, які з своєю кореневою системою е, руйнують замок.
Руйнують замок.
Так. Е, під час другої акції в нас були встановлені два дерев'яні ящики, один ось тут і другий там біля конюшень, які заставляють місцевих жителів і туристів, які з'їжджаються сюди, вже не залишати сміття на території, а залишати сміття саме в цих ящиках.
Скажіть, будь ласка, сьогодні вже у вас третя акція. Чи це випадкова дата, чи вона до чогось приурочена?
Насправді ми планували, що акція буде третя в суботу, як і дві наші попередні акції. Перша акція відбулася двадцять третього травня п'ятнадцятого року, це була субота, і дев'ятнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року це теж була субота. Ми, для нас дуже комфортний цей день і для більшості людей, які працюють. Ось, тому субота, шістнадцяте квітня, день перед, буквально там кілька тижнів, два тижні до Великодня. І, власне, ми розуміли і хотіли підготувати територію замку до Великодніх свят. І буквально кілька днів тому ми довідалися, що сьогодні Український день охорони навколишнього середовища, день довкілля. Ну і знову ж таки, сьогодні знаменна дата, сьогодні дев'яноста річниця з дня народження Бориса Григоровича Возницького, практично першого професійного українського мистецтвознавця, справжнього героя України, людини, яка марила цим замком, яка його любила, яка дуже хотіла включити цей замок як четвертий об'єкт до туристичного маршруту «Золота підкова Львівщини».
І про кумедні символи на золочівських дорогах. Користувачів соцмереж сколихнув так званий знак «Спотикачка» із написом «Рів», який хтось встановив у Золочеві на автодорозі по вулиці Бродівській. До слова, кумедні знаки на дорогах Золочева вже не дивина. Нагадуємо, що у соцмережах активно обговорюють логіку знака, встановленого на початку вулиці Бродівської. Чистота кожного населеного пункту в першу чергу залежить від його мешканців.
Маємо відео, де відзнято, як вантажівка вивозить землю та коріння дерев на одне із стихійних сміттєзвалищ у Золочеві. Дивлячись на ту кількість сміття, яка там є, схоже, що так роблять і багато мешканців міста. І нікому чомусь немає до того діла. Дивимося та робимо висновок. А для тих, хто любить викидати сміття будь-де, можливо, наступного разу об'єктив камери буде направлений на вас. Заступника начальника Буського відділу поліції засуджено до п'яти років позбавлення волі за хабар. Золочівський районний суд Львівської області засудив до п'яти років позбавлення волі першого заступника начальника Буського відділу поліції. У вересні дві тисячі чотирнадцятого року співробітники Служби безпеки України у Львівській області затримали майора міліції під час отримання хабара у розмірі двох тисяч доларів С Ш А. Правоохоронець вимагав гроші від місцевого мешканця за непритягнення його до кримінальної відповідальності за шахрайство. Суд визнав заступника начальника винним у скоєнні злочину, передбачено частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Крім п'ятирічного позбавлення волі, в колишнього міліціонера конфісковано належне йому майно. Про це Золочів крапка нет повідомили у прес-службі У С Б У у Львівській області. Вашої допомоги потребує Шурко Василь Олександрович, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, із міста Золочів Львівської області. Лікарі встановили Василю діагноз – лімфома Годжкіна. Аби здолати хворобу, потрібні кошти. Рідні звертаються до усіх небайдужих людей про допомогу. Більш детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Зустрінемось через тиждень.